Порада вам на зараз від вищих сил. Якщо ви зараз знайшли себе в ситуації, коли вам хочеться зруйнувати вашу сім'ю, да, бо у вас є якісь свої плани, або ви відчуваєте себе нещасним, або нещасною, і ви думаєте, що сім'я вам вже не приносить задоволення, сім'я вас начебто як руйнує, і хочеться щастя і любові, все таке, все таке, да, то не поспішайте. Да, не поспішайте. Подумайте, можливо, це просто такий період, що треба пережити, можливо, треба перебудувати, да, стосунки ваші, тому що це про те, що треба зрозуміти, а чому у вас в парі так, а чому у вас саме такі там складнощі, наприклад, да? Чому дружина, наприклад, незадоволена, або чоловік хоче піти, да, потішити своє его. Да, вам треба абсолютно, якби, знаєте, перелаштовувати свої стосунки, тому що вже давно пора було це зробити. От прям давно пора перелаштувати все, зруйнувати те, що є, да, і почати, наприклад, говорити по-іншому, спілкуватися по-іншому, по-іншому побачити свою, так би мовити, себе, свого партнера, свою ситуацію, свою сім'ю, да, і не рвати кіньми, тому що зруйнувати можна дуже легко і швидко, а потім відновити не зможете. Да. Особливо це стосується чоловіків. Чоловіки, думайте головою, що ви робите, не варто тут махати шашкою. Бачите, тут рицарь мечів, тут прям летить, летить, злий, як пес. Не влаштовуйте ці такі ситуації, де просто все руйнується. Переосмислити все треба, переосмислити. Да, краще будуйте щось приємне, да, а не влаштовуйте якісь розборки. От подумайте про це, що не варто зараз влаштовувати розборки і руйнувати ваші стосунки.